Чи готові укриття? Цього тижня велоінспекція разом із міським головою вирушила у Микитинці. Дорогою до села декілька разів зупиняються, щоб дати доручення комунальникам – покосити траву, вирівняти бруківку чи дорожнє покриття. Та перший пункт призначення – Микитинецький ліцей. Навчальний заклад досить великий, укриття на подив ще більше. Готове прийняти до восьмисот осіб, при тому, що навчаються тут до пів тисячі школярів.
У минулому навчальному році наш заклад у повному обсязі здійснював освітній процес. Жодного дня ми не працювали дистанційно. Це все було завдяки тому, що у нас укриття функціонує і у належному стані. Ну, зараз, звичайно, ми його удосконалюємо, робимо ще у самому укритті кабінет охорони праці. Ну, дуже багато роботи зроблено.
У разі небезпеки до шкільного сховища зможуть прийти також мешканці Микитинців. Місця, питної води та речей першої необхідності для тимчасового перебування в укритті вистачить.
З першого вересня починаємо освітній процес в ліцеї Микитинецькому, який має доволі гарне укриття, близько вісімсот учнів. Поряд знаходиться дитячий садочок, де теж обладнано гарне укриття. Воно розпочне свою роботу. Садок розпочне роботу з першого вересня, налічує близько ста сорока дітей. І не забуваємо, що з першого вересня також відкриваються дві додаткові групи, які ми відкрили на вулиці Декабристів на першому поверсі. Вони також запрацюють, ми вже набрали всіх бажаючих діток з того мікрорайону, і це доповнить існуючий садочок «Янголятко».
У цьому мікрорайоні все готове до очного навчання з першого вересня, запевняють у мерії. А тому Микитинецький ліцей і садочок вчасно та без перешкод розпочнуть свою роботу з першого вересня у режимі офлайн. Далі від центру Микитинців велоінспекція вирушила попри приватні будинки до дамби. Мешканці віддавна скаржилися, що вона у незадовільному стані.
В селі ще одна проблема – це дамба. Дамба, яка досить в такому проблематичному стані, тому прийдеться протиаварійні роботи зараз робити терміново. Ну і просто подивилися ще благоустрій села, поспілкувалися з людьми. Тому продовжуємо наші велоінспекції. Цього разу це Микитинці, це вулиця колишніх уже українських декабристів. Тому робимо все для того, щоб все-таки в цьому напрямку і в цьому мікрорайоні зміни відбувалися.
Нагадаємо, що вівторка о сьомій ранку міський голова Руслан Марцінків, його заступники та комунальники виїжджають на велосипедах на вулиці Івано-Франківська, щоб швидко та мобільно відвідувати різні мікрорайони громади, побачити недоліки у благоустрої та якнайшвидше їх ліквідувати. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.